Всім привіт! Вітаю у новому відео. Дякую, що заглянули. Мене звати Надя і ви на моєму каналі про моє реальне життя, про мамські будні, про хатні справи, про мотивацію до прибирання. Запрошую вас провести трошки часу на моїй кухні, підготуємо заготовки, а також організуємо крупи. Наші шкільні канікули вже добігли до кінця і діти вже пішли у школу. І щоб полегшити собі ось цей перший такий перехідний тиждень від канікул до навчання, я вирішила зробити заготовки у морозильну камеру, щоб полегшити побут. Я зроблю сьогодні п'ять заготовочок на п'ять вечер, на п'ять робочих днів. А на вихідних, звісно, що більше буде часу і можна буде готувати вже щось свіженьке. У мене був шматок свинини, я розрізаю його на дві частини і кожну із частин буду маринувати в окремому соусі, щоб урізноманітнити меню. Рецепти маринадів я для зручності залишу в описі під відео. І першим у нас буде цитрусовий маринад. Для цитрусового маринаду мені знадобиться сік половинки апельсина, лимонного соку, зубчики часнику, мед, тут у мене сіль, перець і також у мене тут сушений базилік, можна взяти гілочку тим'яну або сушений тим'ян, приміром, або розмарин, що вже у вас є, і олія рослинна, у мене оливкова. І зараз я це все перемішаю і тоді вже буду маринувати м'ясо. Часто у рецептах пишуть, що потрібно брати рідкий мед. У мене він не зовсім рідкий, але він чудово перемішується, коли його збиваєш виделочкою. Тому можна брати, в принципі, і такий густий, як у мене. Щоб краще вичавлювався сік з цитрусових, я їх завжди проколюю виделочкою, і так набагато легше і більше соку тоді можна вичавити.
І додаю спеції та часник сюди.
Для заготовок в морозилку я постійно використовую такі пакети із зіп-застібкою, використовую їх кілька разів, тобто вони не одноразові, і дуже зручно одразу у ньому і перемішувати м'ясо із маринадом. Не потрібно ще зайвий посуд використовувати. І тут я забула долити ще оливкову олію у маринад, тому зробила вже це пізніше.
Я не кладу одразу замариноване м'ясо у морозилку, а даю йому деякий час полежати або на столі, або в холодильнику, щоб м'ясо вже трішки було замариноване, вже таке, знаєте, ну, наситилося ось цими смаками, інгредієнтами.
Я вже підготувала все для томатно-гірчичного маринаду, і тут у мене томатна паста, гірчиця, сіль, перець, часник, половинка моркви. І е, ще буде цукор до томатної пасти, потрібно буде додати, і олія в цей раз вже не забуду.
Моркву я нарізаю такою соломкою і потім змішую всі інгредієнти для маринаду і додаю туди моркву, і так само вже змішую все у пакеті разом із м'ясом. Наступна заготовочка із курячого філе, одна із найулюбленіших у моїх дітей, та й у нас, дорослих, також, це курячі нагетси. У домашніх умовах вони виходять надзвичайно смачні, і ти точно знаєш, що ти туди поклав. Намагаюся нарізати їх на більш-менш однакові такі слайси, на шматочки, але навіть якщо вони будуть різного розміру, то нічого страшного. Ну, а зараз перерва на милування природою. Знаю, що ви дуже любите, також, як і я, мій краєвид. І сьогодні це був ось такий туман, такі хмари в горах. І повертаємося до приготування нагетсів. Я вже все м'ясо нарізала і тепер додаю приправи, сіль, перець, сушений часник, також вбиваю одне яйце, додаю трішки крохмалю, можна додати борошно, в принципі, і вже потім починаю їх обвалювати у панірувальних сухарях. І, до речі, усі ці рецепти, які я показую у сьогоднішньому відео, не обов'язково використовувати для заморозок, для заготовок. Їх можна також одразу готувати і смакувати. Запаніровані шматочки курятини я викладаю на дощечку, яку обгорнула поліетиленовим пакетом, можна застелити плівкою харчовою, і тоді вони замерзають окремо кожен шматочок.
Наступні дві заготовки у мене будуть із курячих гомілок.
Одну партію приготую із соєвим соусом та медом і з апельсином, а другу просто із приправкою гриль. І розпочну із приготування соєво-медового апельсинового соусу. І останню заготовочку на сьогодні я буду робити із такою приправою гриль. Вона тут без солі, тому ще буду додавати сіль.
Цей рецепт, наприклад, дуже простий, тут немає ніякого супермаринаду, але це все одно зручно, коли ось так за один раз ти запланував меню, пішов у магазин, зробив закупку і вже приготував собі купу страв на тиждень. Тобто потім протягом тижня мені не потрібно ламати голову і думати, боже, що приготувати сьогодні на обід? А, це значить мені потрібно це, значить піти в магазин, купити те і те. А так у тебе вже все готове є. Ну і м'ясо не буде так довго зберігатися, якщо просто свіже купити, наприклад, на вихідних, і потім у четвер воно вже може там втратити термін придатності. Тому, якщо не пробували ще робити заготовки в морозилку, обов'язково спробуйте, можливо, вам сподобається. А якщо ви вже робите заготовки, пишіть, які у вас улюблені рецепти.
І настав час перекладати наші нагетси, вони вже замерзлися. І гарно ось так їх можна, бачите, підняти. Вони всі окремо гарно заморозилися. І я, мабуть, буду зберігати в цьому ж пакеті, в якому я, на якому я заморожувала.
Ось так його зніму, і всі нагетси будуть всередині. І ось так швиденько я зробила заготовки на п'ять вечер на робочий тиждень. Тут у нас з вами гомілки, тут свинина і це нагетси курячі. До таких м'ясних страв залишиться приготувати лише гарнір та салат. Зараз з вами будемо організовувати крупи у шафі з крупами. Я замовила на сайті Temu ось такі контейнери, замовила собі однакові, хоча там були варіанти, можна було замовити різних розмірів, скомбінувати, але я вирішила взяти однакові, щоб вони більш так естетично виглядали. Мені подобається, коли все одного розміру. Але вийшов такий у мене тут конфуз. Один контейнер прийшов ось такий розламаний, але я вже написала на сайті відгук, і вони мені повернули гроші на депозит за весь цей набір. У мене це трапляється вже не вперше. Я вже замовляла колись блокнот для сина, і він прийшов не того розміру, і тоді я написала у заявці про повернення коштів, щоб вони мені повернули на картку гроші. І досі чекаю, що ніхто нічого не повернув. А в цей раз вони пропонують там також, як один із варіантів, повернути гроші на депозит на сайті. І потім на цю суму можна вже замовляти. І я в цей раз так і зробила, і вони мені вже повернули ці кошти. І я зробила <laughs> чергове замовлення, і воно вже прийшло. Тобто так мені краще, так працює краще. І в наборі також йшли ось такі наклейки. І тут такий маркер біленький. Зараз подивимося, скільки тут цих наклейок. Ну, досить багатенько. Тобто можна використовувати, потім їх змінити при потребі, якщо інше якусь крупу, наприклад, буду зберігати.
І маркер. Але я не буду підписувати поки що, хочу, щоб так крупи зберігалися. Я на зовнішній вигляд поки що можу визначити, яка там крупа знаходиться. А крім мене ніхто ними, в принципі, особливо так не користується, але рис і гречку, я думаю, всі відрізнити зможуть. Отже, в мене зараз п'ять контейнерів. Зараз я їх хочу перемити, усі висушу, а тоді вже буду пересипати.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun, as she puts her hand in mine.
Я повитирала контейнери, залишила їх ще, щоб сушилися, тому що тут, де резинка, все одно там волога ще лишилася. І поки що розберу ось цю шафку, усі крупи у мене тут зберігаються. І це і київські контейнери, і там за ними стоять різні-різні ще додаткові крупи, які не вміщалися в мене в ці. Я так і планувала пізніше докупити, але зараз до Ікеї я не можу доїхати, це далеко, і хочу або ось тут їх поставити, ці нові контейнери позаду поставлю, або ще щось ось тут попересипаю. Ну, тут у мене в основному борошно та цукор. Коротше, зараз все вийму, протру полиці і вже вирішу, що куди пересипати.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Корисно все ж таки підніматися на верхні полиці, заглядати. Ось знайшла таких два соуси, ну, швидкого приготування, і в них вже термін придатності закінчився, тому буду їх викидати. І поки контейнери сушаться, покажу, що у мене тут є із цікавенького. Це ось чорна сочевиця. У гуглі пишуть, що там неймовірно великий вміст білку, і це суперфуд, дуже корисна саме такий різновид сочевиці. На регулярній основі я також купляю такий мікс для салату. Тут різні зернятка, гарбузове насіння, насіння соняшника, ну і різні там і гречка навіть є, і кіноа. Для випічки різдвяного печива купувала ось такий подрібнений мигдаль.
І є у мене такий подрібнений фундук. Хочу теж найближчим часом використати, щось буду також пекти, мабуть, щоб не залишалося на наступний рік просто лежати. Є такі макарончики із Ікеї, і вони так сильно дуже розварюються, тому я їх купувала як на суп, але, бачите, тут вказано, що як до салату можна такого використовувати, і як окрему страву можна готувати. Також у мене тут є насіння чіа, пересиплю в іншу баночку, у мене є. Ну, все інше, наче це, як звичайно, панірувальні сухарі, цукор, вівсянка. Ось ще зелена гречка. Тут вона продається переважно не обсмажена. Якщо хочеться мені смаженої гречки, така як в Україні, то купую у перевізників.
Stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
Що ж, я тут попересипала і в майбутньому буду <laughs> ще переорганізовувати, тому що, наприклад, ось тут мало, тут теж у нас пшоно продають по пів кілограма, а ось вівсянку я все ж таки вмістила всю в цю коробку, тут вже не лишилося. То буду тут такі ті, що по кілограму, а в цих, ой, ну навпаки, в цих ті, що по кілограму, нові пачки, а в цих вже якісь там залишки, які там по пів кілограма можна засипати, тому що в цю ємність не вміщається кілограм. І також пересипала оці хасельнуси, нюси.
Горішки подрібнені і какао також пересипала сюди. Чіа в банці. Зараз буду все назад у шафу складати.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
Настав час показувати результат, і ось таким чином зараз це все виглядає. Тут я поставила те, чим рідше користуюся, а тут те, чим частіше. І тут на нижній поличці у нас пластівці на сніданок, мюслі також тут стоять і хліб.
На цьому буду прощатися з вами. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте мене пальчиком догори, підпискою та коментарем. А ми з вами побачимося зовсім скоро у нових відео. До зустрічі!